Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Знаю, моя мамко, хлопці баламути, але тяжко, важко без них в світі бути, але тяжко, важко без них в світі бути. А била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Била мене мати березовим прутом, березовим прутом. Ой, з милим стояла, аж півні запіли, двері відкривала, щоби не рипіли, двері відкривала, щоби не рипіли.
Скоро стрісай його нахуй, бля! Христос воскрес, бля! Єбать, то полетіло! Блядь, полетіло!
Що маю робити, мамко моя, мамко, вийду на хвилинку, а стою до ранку.
Вася, то, блядь, мой звонок буде. Я їбу, блядь. Добре, то, коротше, Вася перший попався. Сука, мені так обідно було, прийшов у сорочці, думаю, Та поцарапав, піздець. О! Є! Другий пішов, другий вже.
Вийду на хвилинку, а стою до ранку.
Коротше, Олега облили, він трохи ся, блядь, розлостив, але то хуйня. Та дай стань ще раз, би я зняв, чуєш? А так є мокрий.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не Ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом, била мене мати березовим прутом, березовим прутом.
Є!
Не сварися, мамко, що в мене їх много, я за всіх не піду, піду за одного.
Назар, як, нормально? Назар. Бери другий, бери другий.
Диви, сука, я став на той. То піздець. Що, Ванька, як ти?
Не гони беса, блядь.
Як ти її, Назарко? Ще.
Стоп, стоп!
Ну, чекай, ну. Стікає трохи, ні?
It's the motherfucking D-O-Double-G.
Пацани, можете в ріку, ні, можете в потік, пацани. А телефон, телефон віддай ліпше.
Я маю на телефон.
Давай сюди, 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 сюди.
Мій упав ще, блядь, під бетон.
На телефон. Я з телефоном, з двома, айфоном.
Не сварися, мамко, що в мене їх много, я за всіх не піду. Піду за одного.
Ваня, ти то придумав.